Пам'ять загиблих воїнів АТО вшановували ставищани в спортивній зустрічі. Зібралися в закладі відпочинку, який ми звикли називати «Бункер», боксери зі Ставищенщини та Жашкова. Організатором турніру виступила районна рада «Колос» та дитячо-юнацька спортивна школа. Ставищенських боксерів готував до зустрічі тренер Володимир Коляда. Вступним словом звернувся до присутніх голова районної ради «Колос» Сергій Дзесюк.
Ми вже йдемо до того, що ми проводимо чомусь турніри тільки пам'яті. Але якщо ми не будемо проводити такі турніри, тому ця пам'ять тоді ніхто її не буде пам'ятати. Тому турнір пам'яті воїнів, які загинули на Сході і не тільки, вважати відкритим.
Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять загиблих. Боксерські поєдинки захоплювали аудиторію, яка прийшла підтримати спортсменів та вкотре поіменно згадати наших захисників, ще зовсім молодих, але таких мужніх, відважних наших героїв. Першими вийшли на ринг жашківчанин Левандовський і наш боксер Швець. Бій був напруженим, визначити переможця в якому так і не змогли. Відтак нічия. Друга пара з рахунком 29-16 Самалій переміг нашого боксера Тисячного. Третіми вийшли на ринг Карасевич та Цимбал. Технічним нокаутом Карасевич здобув перемогу. Далі події розвивалися наступним чином. Артур Майструк переміг Чорного Владислава, Дзюба переміг Паланського. Тарас Котельник програв Валерію Головатюку з рахунком 72-64. Дмитро Клочко переміг Віталія Цимбала з рахунком 69-55. Технічним нокаутом Олександр Калініченко закінчив свій поєдинок з Сергієм Сердюком. Переможці відзначені пам'ятними сувенірами, грамотами, що вручили головному судді зустрічі Олександру Шаповалу, дякуючи за професійне суддівство. Варто зазначити, що вхід був символічно платним, а зібрані кошти 520 гривень підуть на подарунки для атовців. На завершення звучали слова вдячності всім учасникам турніру, його гостям та привітання від районної ради «Колос» з наступаючим Новим роком і різдвяними святами.